Гори мої високії, не так і високі, як хорошії, хороші, блакитні здалека. Дорогі наші друзі-художники, з вершини Тарасової гори ми вітаємо вас з професійним святом – Днем художника. Сьогодні на вас покладена велика місія – творити літопис історичних подій, що відбуваються нині в Україні. Дай Боже нам всім перемоги, миру, міцного здоров'я. Дякуємо ЗСУ за наше чисте небо. Віримо в перемогу. Разом до перемоги! Я хочу прожити своє життя так, щоб тобі не стидно було за мене. Я вірю, що видержу, що в кінці буду мати відвагу глянути тобі в очі. Тарасе мій, кріпи мене у важкі хвилини. Ти для мене найвища Біблія, найбільша мораль. Ти для мене вся істина мого життя. Дай силу мені бути людиною. Ти молитва моя. Ці слова записала відома українська художниця-шестидесятниця Софія Караффа-Корбут до свого щоденника в день, коли піднялася на Тарасову гору. Ця подія відбулася в травні 1963 року. Збулася мрія художниці, вона прийшла до Тараса Шевченка. Цьогоріч вся світова громадськість відзначила ювілейний день народження Софії Караффи-Корбут, її сторіччя з дня народження. Шевченкознавці музею Тараса Шевченка у Каневі, готуючись відзначити цю подію, підготували виставку «Шевченкіана Софії Петрівни Караффи-Корбут». Кобзар був і залишається унікальною книгою, яка у різні часи спонукала письменників, науковців, композиторів, митців на інтерпретацію геніальних творів українського поета. Серед видатних мистецьких постатей, що, глибоко перейнявшись ідеями та баченнями Тараса Шевченка, творили власний образотворчий світ шевченківських поезій, особливе місце належить львівській художниці Софії Петрівні Караффі-Корбут. Софія Караффа-Корбут належить до покоління митців-шістдесятників, чия творчість по-новому зазвучала у період хрущовської відлиги на початку 60-х років ХХ століття.
Народилася Софія Романа Роксоляна Караффа-Корбут 23 серпня 1924 року у Львові, де її охрестили в церкві Петра і Павла. Хрещеними батьками були Іван Тиктор, найуспішніший галицький видавець, і Стефанія Мазур, вихованка Анни Павлик, мати Кирила Мазура, згодом відомого художника, який мешкав у Франції. Завдяки мамі Софія в 4 роки вже вміла читати. Через 2 роки пішла у школу. Після закінчення сільської школи Софія вступає на навчання у Львівську школу сестер Василіанок, а потім і в гімназію під їхньою опікою. В гімназії дівчинка отримала перші уроки образотворчого мистецтва від Савини Сидорович та Андрея Шептицького. Митрополит неодноразово запрошував на канікули здібних гімназистів до своєї резиденції. Серед них завжди була і талановита Софія. Під час Другої світової війни у 1942 році вступила на навчання у Львівську мистецьку промислову школу на відділ малярства. Через рік німецькі нацисти закрили проукраїнську школу, а учнів перевели до технічної школи будівельників. У повоєнний період дівчина вступила на навчання у Інститут прикладного і декоративного мистецтва, тепер Львівська національна академія мистецтв, на факультет монументального живопису. Після закінчення навчання Софія почала працювати на скульптурно-керамічній фабриці у Львові, але любов до графічного мистецтва переважила. Мисткиня зайнялася технікою монотипії – графіки, виконаної методом малювання на гладкій поверхні, що не поглинає фарбу. Ця техніка не припала художниці до душі, тому вона вирішила зосередитися на ілюструванні книжок гуашшю, паралельно займаючись станковою графікою. Знайшла себе як митець у техніці кольорової ліногравюри. Вона зуміла відновити цю техніку, започатковану в українському мистецтві майстринею графіки Оленою Кульчицькою. Проте силу її таланту розкривають роботи станкової та книжкової графіки, завдяки яким Софія Караффа-Корбут зуміла утвердити себе і здобути визнання. Її творчому піднесенню сприяло масштабне відзначення ювілеїв Тараса Шевченка, сторіччя від дня смерті та 150-річчя від дня народження.
У 60-х роках ХХ століття художниця почала роботу над реалізацією творчого мистецького проекту – створення графічних ілюстрацій за мотивами поезії Тараса Шевченка. Більшість із них були самостійними станковими гравюрами. Під час показу робіт на виставках відвідувачі захоплювалися не тільки новим трактуванням творчості Шевченка, але й нестандартними для графічних творів великими форматами. Перші роботи шевченківського циклу вийшли з друку в 1961 році, останні – у 1968. Одним із найважливіших етапів життя художниця вважала роботу над створенням ілюстрацій та виданням Шевченкового «Кобзаря». Світ побачив «Кобзар» у 1967-му у видавництві «Дніпро». У книзі було використано 34 авторські ілюстрації із 50 нею створених. Презентація нового видання «Кобзаря», ілюстрованого Караффою Корбут, стала однією із визначних культурно-мистецьких подій того часу. Вже через рік це видання «Кобзаря» отримало гран-прі на Всесвітній виставці у Канаді. У 1979 році за ініціативи науковців музею Тараса Шевченка у Каневі було організовано виставку графічних творів Софії Караффи-Корбут. Одним із важливих документів, де було зафіксовано презентацію виставки у Каневі, є збережена книга обліку виставок, у якій зазначено, що виставка була організована до 40-річчя возз'єднання західноукраїнських земель в єдиній державі з радянською Україною. За час експонування виставки у Каневі, жовтень-грудень 1979 року, її відвідало більше 20 тисяч відвідувачів Тарасової гори. З того часу періодично організовувалися пересувні виставки Шевченкіани Караффи-Корбут із колекції музею Тараса Шевченка у Каневі. Нині у фондовій збірці Шевченківського національного заповідника знаходиться 173 кольорових та чорно-білих ліногравюр, які були придбані у авторки. Зображення дублюються, подані у двох-трьох екземплярах. Художницею ілюстровано 46 поетичних творів Шевченка, в тому числі одну народну пісню.
Основна тематика графічних робіт – козаччина, різнопланові жіночі та дитячі образи, а також відображення героїв окремих поем: Єретик, Ян Гус, Кавказ, Неофіти, Сон, Слово о полку Ігоревім та інші. Тільки по смерті художниці, за ініціативи небайдужих шанувальників мистецької спадщини Софії Караффи-Корбут та фінансової підтримки доброчинців, у 2011 році у львівському видавництві «Каменяр» було видано ще одне видання «Кобзаря» з ілюстраціями художниці та текстом поезії Тараса Шевченка «Як умру, то поховайте» шрифтом, створеним Караффою Корбут. Гості Шевченківського національного заповідника можуть побачити один із екземплярів цього видання у постійно діючій експозиції музею Тараса Шевченка. Караффа Корбут стала найвидатнішою мистецькою інтерпретаторкою поезії Шевченка. Вперше за довгі роки, впродовж яких було заборонено творити образи героїв української вольності козаків, у творах художниці ожила оспівана Шевченком українська минувшина з її безстрашними славними лицарями, виразниками українського національного духу. Пані Софія була членом Львівського клубу творчої молоді «Пролісок», спілкувалася із членами Київського клубу творчої молоді «Сучасник». За висловом художниці-шестидесятниці Людмили Семикіної, у Софії була особлива культура протесту. Вона вміла не скорятися тихо, таємно, однак не відступаючи від своїх переконань. Не кидалася голіруч на систему, а долала її своїм мистецтвом. Після Шевченкіани Караффа Корбут береться за ілюстрацію до поеми Івана Франка «Іван Вишенський». Як стверджував Богдан Горинь, графічна інтерпретація поеми, над якою працювала 13 років, це протест проти втечі духовних провідників від реалій і запитів життя, філософські роздуми про людину, її покликання, обов'язки перед рідним народом. Цілісне оформлення цього твору з усіма компонентами, ілюстраціями, віньєтками, заставками, кінцівками – високий здобуток мистецтва книги в Україні. Її лебединою піснею стали ілюстрації до драми Лесі Українки «Лісова пісня». Працювала над ними в останні роки свого життя.
Попри колосальний внесок художниці у розвиток українського образотворчого мистецтва, її праця не була належно оцінена на загальнодержавному рівні. Софія Караффа-Корбут не стала шевченківським лауреатом, хоча номінувалася двічі. За радянських часів її творчість не вписувалася у рамки діючих тоді ідеологічних та мистецьких канонів. Померла художниця 29 листопада 1996 року. Її скромне помешкання довелося продати, щоб встановити пам'ятник на могилі у рідному Куткорі. На чорному мармурі скульптор Іван Микитюк зобразив мавку, що тягне руки до неба у своєрідній молитві. Творчість Софії Караффи-Корбут, як і нинішня боротьба українців за свободу і волю, має глибоке коріння у захисті національної ідентичності, культури та права на самовизначення. У контексті сучасної війни з Росією цей аспект творчості Караффи-Корбут набуває особливого значення. Так само, як її мистецтво стояло на сторожі українського духу в часи культурних утисків радянської влади, нині Україна бореться за збереження своєї державності, культури та мови від агресора, який прагне підкорити та стерти її ідентичність. Війна не тільки відбувається на полі бою, а й у культурному просторі. За право українського народу бути почутим, бути представленим у світі як незалежна, самобутня нація. Роботи Софії Караффи-Корбут символізують цей тривалий опір. Вона через мистецтво передавала силу народу, його незламність і багатство національної культурної спадщини. Творчість Караффи-Корбут є своєрідним прикладом того, як культура стає формою спротиву агресії та асиміляції. Як і в її роботах, де кожен штрих і кожна деталь підкреслюють унікальність українського духу, так і сьогодні кожен день боротьби стає новою сторінкою у книзі української свободи. Сьогодні, як ніколи, актуально і сучасно звучить її слово. Головне в житті є тільки віра, праця, честь та добра пам'ять по тобі.